У невеличкому селі серед українських Карпат, де річка весело цуркотіла поміж каміння, а гори вкривалися буйними лісами, жила собі родина Горових. Це була звичайна, але надзвичайно щаслива родина. Вони вирощували яблука, мед, тримали кіз, а вечорами збиралися на ганку, слухаючи, як вітер шепоче в кронах старих яворів. Найменша донька, Марічка, мріяла стати художницею. Її полотна були сповнені кольорів, радості й любові, бо вона ніколи не знала, що таке страх, сирени чи втрати. Її малюнки виставляли у школі, а потім і в містечковому центрі мистецтв. Вчителі розповідали дітям не про героїчні битви, а про те, як будувати мости, вирощувати ліси, лікувати серця та піклуватися про тих, хто поруч. У новинах не говорили про руйнування, лише про те, як у прифронтових колись містах знову відкривають театри, садочки, майстерні. Мир став частиною звичного життя, як повітря, як аромат свіжого хліба. Люди більше не поспішали. Вони співали пісень на святах, обіймали один одного без тривоги, і навіть ті, хто колись втратив найцінніше, вчилися знову вірити у добро. Одного літнього ранку Марічка намалювала велике полотно, на якому був зображений цілий світ без кордонів, без зброї, з дітьми, що тримаються за руки. І її дідусь, колишній військовий, вперше за багато років заплакав, не від болю, а від щастя. «Це і є справжня перемога», – тихо сказав він. Коли діти можуть малювати майбутнє, в якому не потрібно воювати за нього. Минуло кілька років. Марічка виросла, стала відомою художницею, але ніколи не покидала своєї рідної долини. Її село стало місцем, куди приїжджали люди з усього світу, не лише помилуватися краєвидами, а й побачити, як може виглядати життя без страху, де серце б'ється в ритмі надії. У старій шкільній будівлі вона відкрила мистецьку школу, майстерню світла, де діти з різних куточків України малювали, ліпили, творили музику. Там не було оцінок, тільки тепло, підтримка і впевненість: ти можеш створити будь-який світ, якщо віриш у нього. Одного вечора, після виставки дитячих робіт, до Марічки підійшла бабуся з онуком. «Він пережив страшне», – сказала вона. «Але тут він знову усміхається, ви змінили його життя». Хлопчик, років восьми, простягнув Марічці свою картину, на ній – зруйноване місто, що поступово розвітає, наче дерево після зими. Посеред будівель – яскраве сонце і напис «Все буде, бо ми є». Ці слова стали девізом нової ініціативи. Разом із друзями Марічка організувала арт-караван миру, вони їздили країною, проводили майстер-класи, обіймалися, співали пісень, відновлювали розбиті дитячі майданчики, садили квіти на місцях, де колись падали снаряди. І що було найдивовижніше, земля відгукувалася. Квіти проростали навіть там, де роками не було зелені. Люди відкривали серця.
Тиша ставала не гнітючою, а цілющою. На своєму останньому полотні Марічка зобразила небо, без слідів ракет, без хмар болю. Лише простір, де кожен може злетіти, якщо в нього є крила мрії.